Привіт, творчі! Сьогодні у нас ловтюрморт, або, іншими словами, ревізія наших сумок. Ну, якщо у вас так, як у мене, немає поруч сумки, але є робочий стіл, я пропоную зробити наступне. Позбирати все те, що є на цьому хламиднику, і зробити е, з цими словами твір. Ну що, почнемо дивитися, що в мене на столі? Ну, наприклад, чашка, е, набір для креслення, навушники, чохол для окулярів, чомусь чоловічий дезодорант. А, боже, яка гидота. <laughs> Скарбничка, пульт, бальзам для губ. Боже мой. Е, там десь є арома, я вам зараз покажу. Арома масло, блокнот, боже мой. І, до речі, дитяча е, карточка медична. Ось стільки у мене слів, і з усіма всіма я буду щось писати, щось робити. Вам бажаю натхнення, сподіваюся, що у вас не такий хаос, а якщо і такий, то буде, можливо, цікавіше творити. Ну що, до зустрічі за хештегом адвент Д Д Л.